Так, перше лютого. Сьогодні сімнадцять градусів морозу було рано. дванадцята година дня. Фіксую для себе, щоб була пам'ятка на слідуючі роки, що я получав і в якому місяці. Так. Ось така виробітка. Кіловат вісімсот. Ось така виробітка зараз у мене. Майже два кіловати. Ще трошечки. Ось так. Продовжуємо, друзі. Десята година вечора, друзі. Якщо у вас так. Перше лютого, дивіться, який місяць. Зірочки, якщо не вірите. Ось на небі. Дивіться, друзі, як видно. Я аж не стримався, не знаю, чи викладу це відео, чи ні. Ось піду подивлюся, що в мене там на інверторі. Це, друзі, без підсвітки. Камера дуріє, тому що освітлення погане. Зацініть, який місяць. Це як все видно. Ось зірочки на небі. Погано фокусується. Клас. Зараз подивимося на інверторі, що. Ну, як бачите, вночі генерації немає ніякої. Те, що говорять, десь я чув, що панелі вночі дають. Навіть в такий гарний місячний. І зараз я відключу, попробую поміряти, яка напруга на панелях. Ну, що не дивно, друзі. двадцять два вольта з трьохсот п'ятнадцяти в мене холостого ходу. Смірюю на автоматі. Попитався, як у мене включений автомат. Звичайний автомат трьохпозиційний на шістнадцять ампер. Ось заходить мінус з панелек, проходить через перемичку і виходить на мінус інвертора. А плюс розривається просто. Ось так. При півтора кіловатах відключав, ніякої дуги не тягне. Ну, захисту від грозу в мене нема, хто знає.
А, до речі, бачите, двадцять п'ять і чотири чомусь на вольтаж. До речі, тридцять першого числа я відключив, точніше вчора, сьогодні перше лютого, вчора я в десятій годині дня я відключив мережу. У нас немає зараз споживання такого великого. Е, а так вийшло, що вчора сонечка такого не було, але і споживання не потрібно було дуже велике. Сьогодні сонце гарне, хто знає, сьогодні перше лютого, хто буде дивитися. Я думаю, у всіх сьогодні вироботочка була добра. Е, ну, ось нулі. Це я вчора в десятій годині ранку обнулив. І так він виключений. Це ми за два дні. О, бачите, до цієї пори ми взяли рівно десять кіловат. Ми взяли. Ну, сьогодні ми десь кіловат шість, напевне, взяли. Тому що сьогодні і бойлер нагрівся, і багато чого робилося, все заражалося. Ну, одним словом, від вчорашнього ранку, від десятої години ранку до сьогодні, до десятої години, десятої години вечора, десять кіловат у мене пішло. Ну, акумулятор ось так, двадцять п'ять і чотири. Так ми йдемо у ніч з цим. Можливо, завтра теж, напевно, буде гарна погода при такому місяці. Думаю, завтра буде сонечко, напевне, теж не будемо включати мережу. Ну, три і два кіловата панелей. Вистачає. Я думаю, далі буде ще краще взагалі. Все, всім дякую, друзі, ставте лайки, підписуйтеся.